Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 133 190 особин за добу 1030 і поранено 399 570 песиголовців за добу 3090, танків 3245 одиниць за добу 14, бойових броньованих машин 6443 одиниці за добу 28, артилерійських систем 2232 одиниці за добу 1, реактивних систем залпового вогню 461 одиниця, засобів протиповітряної оборони 227 одиниць, літаків 294 одиниці, гелікоптерів 284 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1958 одиниць, крилатих ракет 796 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5107 одиниць за добу, 3, спеціальної техніки 208 одиниць за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!